Ви знаєте, у мене неприємне дежавю, тому що я пам'ятаю, як дванадцять років тому о, подібні проблеми з мовленням мав П'ятий канал, і тоді журналісти каналу «Чесних новин», на якому я мала честь тоді працювати, е, прийняли безпрецедентне рішення, оголосили голодування, і це призвело до журналістської революції, а згодом до помаранчевої революції. І от тепер прикро, що дванадцять років по тому канал один плюс один має е, ті самі проблеми і переживає схожі дні. Я дуже здивована, тому що канал один плюс один – це канал, в патріотизмі якого ніхто не сумнівається. Це канал, журналісти якого всі як один стали на бік ідеалів Революції Гідності. І це канал, який робить все можливе і неможливе для перемоги нашої на фронті. Тому, знаєте, я відмовляюся вірити, що революції з'їдають своїх дітей. І я переконана, що ми виживемо, і виживе Україна.